Безкраї степи, що дихають свободою. Ріки, які несуть крізь століття нашу історію.
Тут зароджувалася сила духу у козацьких піснях, у шелесті колосків, у чистому ранковому небі. Наша свобода народилася разом із першим подихом цієї землі.
Нас можуть лякати темні хмари, та в наших серцях горить світло єдності.
Ми народ, який вміє тримати одне одного за руку у найважчі часи.
Сила України у людях, які люблять, які захищають, які творять майбутнє своїми серцями.
Наші традиції – це коріння, яке тримає нас міцно на своїй землі, і крила, що дарують натхнення.
Ми мріємо про країну, де панують мир і радість, де кожна дитина росте в любові та безпеці.
Ми бачимо Україну, де кожна родина прокидається з надією, а кожна дитина зростає в любові, безпеці й гідності.
Незалежність – це не лише історія, це вибір, який ми робимо щодня.
І поки палає віра в серцях, Україна перемагає!
Кожен із нас – творець цього завтрашнього дня.